Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради, медичний консультант благодійного фонду підтримки Сил спеціальних операцій України. Одружений, виховує двох синів, грає в американський футбол. Життєве кредо: перемагає той, хто має терпіння.
Я вже наголошувала на тому, що листопад – це місяць чоловічого здоров'я. Розкажіть нам трішки детальніше про цей вусопад, що це означає і які заходи проводяться протягом місяця.
Дякую, Варвара. Вусопад взагалі створено таке порозуміння або ж поняття, або і термін за кордоном це Мовембер, в нас вусопад, перепрошую, да, щоб привернути увагу до чоловічого здоров'я.
Так.
Тому що в нас наразі досить важливий момент упущений є з приводу проведення певних профілактичних оглядів. Раніше це була необхідність або ж те, що вимагалося постійно, а сьогодні це має більш рекомендаційний характер. Як, в принципі, от ми говорили про школу. Да? Вже ніхто нікого не змушує. Але разом із тим певні є рекомендації, які дозволяють нам завдяки профілактичним оглядам визначати захворювання на самих ранніх стадіях. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що на будь-яке захворювання, запалення, будь то чи онкозахворювання, чи доброякісне захворювання, воно на ранній стадії абсолютно для нас є невідчутним. Воно в нас є, ми про це не знаємо. І єдиний варіант, як ми можемо про це дізнатися, це проведення профілактичних оглядів. Тому і вусопад, що всі чоловіки в віці 40+ мають раз в рік проходити такі дослідження скринінгове, як визначення простат-специфічного антигену. Для цього в будь-яку лабораторію можна звернутися, це вже на сьогоднішній день є рутинним дослідженням, і, здавши кров, визначається рівень цього простат-специфічного антигену. Окрім того, я би хотів звернути увагу, що моменти, пов'язані з самооглядом, з контролюванням розміру, форми яких змін з приводу зовнішніх статевих органів, з приводу яєчок, завжди є необхідним теж для чоловіків, для того, щоб визначати всі зміни на тих стадіях, коли вони ще не турбують чоловіка. Окрім визначення рівня простат-специфічного антигену раз на рік, необхідно ще звертатись за консультацією до лікаря-уролога. З особливості ще я б хотів би зауважити, що будь-які зміни в вашому житті мають для вас звучати як дзвіночок. Це ознака того, що треба звернутися до лікаря. Наприклад, звичайним вважається, і назвемо це звичним, отак правильно, те, що людина може раз за ніч стати в туалет попісяти. Якщо це відбувається частіше, ніж один раз, це вже є симптомом, що треба звернутися до лікаря-уролога, який надасть свою консультацію. Окрім того, після 40 років ще варто раз в рік робити ультразвукове дослідження передміхурової залози.
Тож, давайте так підсумуємо, що чоловіки 40 плюс років раз на рік визначають рівень простат-специфічного антигену, проводять щомісячно, нехай буде так, самоогляд і контроль свого стану, і раз в рік звертаються до уролога за консультацією, профілактичною консультацією.
Да.
Тому що на сьогоднішній день наше гасло «рак не вирок». І це правда. Але це не є вироком, якщо ми визначили це на умогах раніших стадіях захворювання. Тоді ми допомагаємо пацієнту жити з цим постійно, роками і одужати.
А якщо, наприклад, там 60, там 50 плюс вік, це має бути частіше, чи це якась процедура незмінна, чи це в кожного вже окремо?
Процедура незмінна і визначається вже потім за наявністю якихось або ж скарг, або ж якихось інших сигналів для того, щоб звернутися до спеціаліста. Але ж найголовніше, на що я хотів би наголосити, 40 років і далі, раз на рік простат-специфічний антиген, постійно самоогляд і раз на рік звернення до лікаря-уролога.
Окей. Угу.
Я впевнений, що він вже і спрямує вас на ультразвукове дослідження. А на сьогоднішній день за умови функціонування Національної служби здоров'я на НСЗУ і наявності програм медичних гарантій, всі ці обстеження, які я прорахував, за наявності направлення від сімейного лікаря будуть безоплатними для населення.
Угу.
Так, а ви
Тобто, ну, максимально все продумано, до речі.
Ну так, і для того, аби люди зверталися і дійсно проходили чекап.
Да. І якщо знову ж таки чомусь з якоїсь причини хтось з наших громадян стісняється, соромиться, перепрошую, він може звернутися до свого сімейного лікаря. Так само він його спрямує на ці дослідження і за наявності там будь-яких змін спрямує на консультацію до спеціаліста, до уролога.
Сергій, ми поговорили про чоловіків 40+. А які обстеження щорічні повинні проходити чоловіки до 39 до 40 років?
До 39-40 років виключно ми обходимося самооглядом. Тобто якісь зміни в звичайному стані зовнішніх статевих органів або ж самопочуття мають спонукати його звернутися до сімейного лікаря або ж до лікаря-уролога.
Ну, я взагалі думаю, що якщо якісь зміни самопочуття, то треба звертатись до лікаря, в принципі, бо, мабуть, це не дуже круто, коли ти ходиш і терпиш, що тобі щось не так.
В будь-якому випадку.
Нібито так, Юрій, але, на жаль, це не завжди відповідає дійсності.
А, тобто не завжди так, да?
Да. Да. І чомусь в нас у цей момент, мабуть, він культурологічний в тому, що максимально наші громадяни затягують моменти звернення первинного до лікаря. І на тому етапі, коли це є рання стадія і ніяких змін ще немає, вони не йдуть до нас. Тому, на жаль, у нас на сьогоднішній день і переважають так звані запущені раки, там, де третя, четверта стадія. І ще один момент, я хотів би звернути увагу, що от моменти запущеності, ми кажемо, раннє виявлення раку, я би хотів навести для наших глядачів такий приклад, що якщо ми визначили, виявили рак в пацієнта на першій, другій стадії, то 80% пацієнтів проживають 5 і більше років.
Якщо ж рак виявлено на третій, четвертій стадії, то що ми називаємо запущеною, то, на жаль, тільки 20% пацієнтів доживе до 5 років. Тому якщо ми виявляємо рак на ранній стадії, ми завжди допомагаємо пацієнту, і він живе роками, десятиріччями, одужує і може, ну, проводити звичайне своє життя.
Ну, тобто заклик, регулярні обстеження, ми
Дякую.
Регулярні профілактичні обстеження.
ось так.
Так, вас нічого не турбує, ну вам вже 40+, будь ласка, раз в рік простат-специфічний антиген, консультація уролога, регулярний самоогляд.